Люди, ви просто послухайте, що меле Ярмоленко.
У нас триває, триває війна. Це дуже важко. Важко для, для всіх, не тільки для футболістів, для, для наших людей.
Важко для всіх, не тільки для футболістів. Тобто для футболістів найважче те, що в нас війна. А чим важко вам? У Ярмоленка зарплата, я знайшов два джерела. Одне джерело говорить п'ятдесят тисяч євро на місяць, а інше двадцять дві тисячі євро на тиждень. Ну правильно, хто зможе прожити в Україні з такими грошима? Слухаємо далі.
Кожного дня країна-терорист вбиває наших дітей, наших жінок, наших друзів, чоловіків. Тому це, це дуже важко і, звичайно, за рахунок футболу ми хочемо, хочемо давати, давати хоч якісь позитивні емоції наш, нашим людям.
Ми футболом хочемо дати людям хоч якісь позитивні емоції. Це сказав Ярмоленко, який грає за команду, яка програла Пафосу, Крістал Пелас, який грав у десятьох і без шансів. Макабі, команді з Ізраїлю, де війна вже десятиліттями, і для них це не відмазка. Команда, яка грає три матчі в нічию в чемпіонаті України. Збірна, яка не може обіграти Азербайджан. Це такі вони приносять позитивні емоції людям. Серйозно? Не знаю, ці слова просто виглядають як знущання. Свої думки про геніальні висловлювання Ярмоленка напишіть, будь ласка, в коментарях. А також попрошу вас в честь Дня Вчителя підписатися на мій канал. Вам потрібно натиснути на одну кнопку, і ви зробите фізрука щасливим.